Привіт, друзі! Продовжуємо підготовку до НМТ, а саме до блоку з математики. І сьогодні, як то кажуть, покотимося в нову тему. Ви вже бачите перед очима, в нас сьогодні куля та сфера. Ну і, звичайно, в реальному житті можна переплутати ці поняття і не розрізняти, але ж ми все ж таки говоримо про них з точки зору математики. Тому візуально нам буде здаватися в задачах, що це одне і те саме, але насправді зовсім ні. Нагадаю, що навіть якщо ми з вами будуємо начебто просто кружечок, а тобто коло, і всередині якусь пунктирну штрихову лінію або якісь відрізки проводимо, то ми говоримо про різні поняття в залежності від того, що вказано в задачі. Я зараз можу сказати, що на рисунку запропоновано сферу, а можу сказати, що на рисунку запропоновано кулю. Так в чому ж різниця? Куля – це певне геометричне тіло, яке, скажімо так, включає деякі точки площини. Тобто їх нескінченно багато, і все те, що всередині кулі, воно нам буде в задачі потрібне. Якщо говорити про сферу, то це безпосередньо не тіло, а поверхня, яка обмежує кулю. Тобто сфера – це щось порожнє. Так само, як ми з вами запускаємо бульбашки, мильні бульбашки. Оце насправді літають в повітрі сфери. А от якби вони були свинцові, їх можна було б запустити, якби вони літали в повітрі. Оце вже були б кульки. То в даному випадку, з точки зору математики, є велика різниця. Тіло – це куля, а поверхня – це все ж таки сфера. Але, як вже й говорила, в задачах ми будемо бачити рисунок майже однаковий. Єдине, будемо говорити, що в цій кулі перерізом, наприклад, являється круг. І всі точки всередині круга нам будуть потрібні. Якщо ж ми говоримо про сферу, то в перерізі ми утворюємо тільки коло певного радіуса. Тому точки лежать на поверхні сфери і безпосередньо на колі, а не на крузі. Ну тож, перейдемо вже до більш серйозних речей, і класично формули – це найперше, з чого варто почати. Площа сфери. Пам'ятаємо, у сфери є площа, але об'єму в неї немає, вона порожня, тому тільки площа. S дорівнює 4πr квадрат. Ну і на відміну від інших геометричних тіл, очевидно, немає основи, немає бічної поверхні. Єдиний факт є – просто поверхня сфери. Ну а сфера – це вже і є поверхня, тому традиційно ми просто будемо говорити сама сфера і площа сфери. Рухаємося далі до кулі, а тут вже поверхня кулі існує, але це ж і є сама сфера. Тому в даному випадку ми не говоримо окремо, що у кулі є поверхня і в неї якась там площа. Ні, достатньо сказати, якщо ви маєте кулю, то поверхня – це вже матеріал про сферу. А от якщо ми говоримо про об'єм кулі, то дійсно, там же всі точки всередині нам потрібні, тому тут формулка є. 4 третіх πr куб.
Важливо розуміти, ми пам'ятаємо, що одиниці вимірювання для площі – це сантиметри, метри, кілометри і так далі, але квадратні. Тому радіус підноситься саме до квадрату. Лінійна величина і певний відрізок, який надасть нам потім площу. Якщо ж говорити про об'єм, то там сантиметри, метри і так далі, кубічні. Тому якраз тут коефіцієнт попереду, а радіус потім якраз підноситься до третього степеня, до кубу. Тут з легкістю можна це запам'ятати. Тим паче, що ми бачимо, ніякої висоти немає, все залежить тільки від радіусу. І, очевидно, в задачах найбільше ми будемо приділяти уваги якраз пошуку радіуса, бо від нього буде залежати потім площа і об'єм. Тож, рухаємося нарешті вже в першу задачку. І так, за умовою нам задано сферу, поверхню, радіуса 10 см і точки А і Б, які на ній розташовані. Нам треба вказати найбільше можливе значення довжини відрізка АБ. Очевидно, сфера може бути різною і різним може бути розташування точок АБ. Тому ми спробуємо собі уявити варіант, коли буде між ними відстань найдовшою, тобто найбільшою, те, що нас перепитали в задачі. Я зараз на рисунку будую спочатку коло і потім в цьому колі показую певний переріз для того, щоб задати об'ємність цій фігурі і відійти від планіметричного кола, а перейти вже до стереометричної сфери, тобто до об'ємної фігури. Ну і ми бачимо, стоїть у нас точка О, очевидно, центр кулі і центр сфери. У нас зараз центр сфери і позначка R. Тобто точки А і Б розташовуються на поверхні сфери, і це підкреслює їх розташування на рисунку. Тобто точка А і Б розташовуються саме на лінії кола, яке є перерізом. Таким чином ви покажете, що вони дійсно на поверхні, а не десь там всередині. В даному випадку ОА і ОБ, очевидно, це радіуси сфери, і вони однакової довжини. До чого тут взагалі радіус? Пригадаємо, як і в будь-якому колі, так і в сфері працює один і той самий прийом. Треба пригадати хорди і подумати, яка з усіх можливих хорд буде найдовшою. Звичайно, це діаметр. Тому для себе це варто зафіксувати ще раз. Як в колі, як в крузі, так і в сфері, і в кулі, тобто в усіх цих тілах і поверхнях, і фігурах ми будемо завжди знати, що діаметр – це найдовша хорда, тобто найдовший відрізок, який з'єднує дві точки, які розташовуються на поверхні тіла або безпосередньо на сфері. Тут спрацьовує те саме, як і в колі. Виходить, що А і Б розташовуються на відстані діаметра, являються кінцями діаметра, і тоді я знайду найбільшу можливу відстань між ними, тобто найдовший відрізок. Очевидно, радіус дорівнює 10, я можу зараз з легкістю обчислити діаметр. Ну, для себе зазначу, d дорівнює 20 см.
Таким чином, найдовша відстань 20 см. Якщо я буду зменшувати цю відстань між А і Б, вони, можливо, і будуть знаходитись на поверхні сфери, але вже не будуть кінцями діаметра. Ну і Д буде не найдовшим. Зрозуміло, що відстань буде якась меншою. Тому результат менше 20 мені явно не підходить. Але ви бачите, варіант відповіді А я обираю, і я впевнена, що це 20 см. Але питання, чому нам не підходять 20 пі, бо це трошки більше, і 100 пі значно більше сантиметрів? В даному випадку я маю відстань між А і Б більше, ніж діаметр. А тоді, очевидно, навіть якщо уявити це, що відбувається з точками, я буду починати віддаляти їх одна від одної, значить вони автоматично будуть виходити за межі сфери. І тоді умова, що вони на сфері, не буде виконуватись. Таким чином, в цій задачі більше, ніж 20 відстань між ними бути не може. Може менше, але нас це не цікавить. Нам потрібна була найдовша. Тому тепер точно з впевненістю скажу, варіант А єдиний правильний. Традиційне завдання ЗНО, впевнена, що якщо ви вже пішли в цю тему в підготовці, то ви його бачили, і насправді воно цікаве тим, що, на жаль, в рік, коли зустрілося це завдання учасникам ЗНО, на той момент ще НМТ не було, то багато хто з ним не справився, хоча, як на мою думку, воно дуже просте, і ми зараз його розберемо. І так, пластикові кульки, ми їх бачимо на рисунку, вони сховані там в шухляді, так? Радіуса 6 см зберігаються у висувній шухляді, ну, певної тумбочки, скажімо так, яка має форму прямокутного паралепіпеда, мається на увазі сама шухляда. Таким чином, ми точно знаємо, що кульки вміщуються в цю шухляду, в цей прямокутний паралепіпед. Якою з наведених може бути висота шухляди? Причому на рисунку нам ще й підкреслили і показали, щоб ми не сплутали, де саме знаходиться висота шухляди. Міркуємо логічно, якщо кулька вміщується в шухляду і я можу її закрити, фізично уявимо це в реальному житті, то кулька має бути трошки меншою за розміром, ніж висота шухляди. Якщо, наприклад, кулька за розміром, поки що не переходжу на мову математики, так, просто за розміром буде досить великою, я, звичайно, покладу її в шухляду, поки вона висунута, але потім не зможу закрити. Тому які в мене варіанти? Мені треба проаналізувати розміри кульки. А єдине значення, яке може нам допомогти це зробити, це радіус. Ну і далі вже зрозуміло пов'язаний з ним діаметр. Насправді, від діаметра і буде залежати висота шухляди. В даному випадку висота моєї кульки, скільки вона займає від поверхні низу шухляди і до моменту, поки там, так би мовити, стеля не зачепить цю кульку. Звичайно, що це з одного боку висота шухляди, з іншого боку це діаметр цієї кульки. Таким самим діаметр, як і висота, бути не може, тому що вони ідеально співпадуть і я все одно не зможу закрити. Маленький зазор там має бути. Тому для себе розумію, мені потрібен радіус, а він за умовою в нас є 6 см, Моя задача подумати про діаметр, тобто 2 помножити на радіус, і маю 12 см. Але, як ви бачите, з варіантів відповіді обираю саме 13. Трошки вище має бути шухляда, щоб кульки з легкістю туди потрапили в цю шухляду, і ми змогли її закрити. Звичайно, що серед варіантів відповідей в нас є і менші. Тобто, якщо висота буде 10, 6 і взагалі 3, очевидно, що кульки туди просто не вмістяться, шухляда не закриється. Тоді виходить ідея розв'язання в тому, щоб ви дійсно уявили ситуацію і спробували в голові оперувати об'єктами, покласти в шухляду кульки, спробувати її закрити, бо зрозуміло, хто ж там на НМТ нам з вами дасть робити експеримент. Тому результат тут 13 см, щоб шухляда була трошечки вищою. В наступному завданні одразу побудую рисунок, бо це дуже важливо для цього номеру виконання. І так, кулю, радіус якої 5 см, перетнуто площиною, що розміщена на відстані 3 см від центра. Знайти площу перерізу. Звичайно, починаю з побудови кулі, і, як ми говорили, я починаю говорити про те, що будуємо коло і потім показуємо деякий переріз. Ми зараз показуємо той переріз, який утвориться за допомогою січної площини, бо нам сказали, що там деяка січна площина пройшла, та ще й на відстані 3 см від центра. Тепер пов'яжемо ці величини з нашим рисунком. І так, радіус кулі – це точно буде відрізок ОА. Чому? Бо точка О – центр кулі, а точка А лежить на ниточці, тобто на колі, яке є перерізом, і точніше частинкою перерізу, бо самим перерізом у нас повністю являється, звичайно, круг. Але якщо я говорю, що точка А на колі, що обмежує переріз, тоді я говорю, що точка А на поверхні кулі знаходиться. І це те, що нам потрібно. Відстань від центра кулі до точки, яка на поверхні, це дійсно є радіус, тому підписую його 5 см. Ну, може без одиниць вимірювання, щоб легше було сприймати на рисунку. І відстань від центра О до моменту, поки в нас не пройшла січна площина, тобто до нашого перерізу, це є відстань від центра кулі до центра круга, який являється перерізом. Тому до точки О1. ОО1 фіксую для себе 3. Ну і, звичайно, хочеться автоматично з'єднати вершини трикутника і утворити його. І насправді дуже класно, тому що він прямокутний. Чому це так? Тому що в нас з вами проведений переріз, тобто пройшла січна площина, утворила кусочок цієї площини, який ми бачимо, круг, і ми з вами провели ОО1, відрізок, що з'єднує центри цих фігур, кулі всієї і круга, який в перерізі. І очевидно, що цей відрізок буде перпендикулярний До всього перерізу, ну точніше до площини перерізу. Таким чином, кут АО1О точно 90 градусів. І ми можемо використати всі свої знання про прямокутний трикутник. Давайте повернемося до питання задачі. Нам треба знайти площу перерізу, тобто площу круга. Очевидно, мені потрібен радіус. А радіусом являється відрізок О1А, саме радіус перерізу. Я одразу фіксую, що він дорівнює 4 см. Ну і знову, звідки я це знаю, я сподіваюся, у вас вже питання не виникає. Дійсно, це 3, 4, 5 в прямокутному трикутнику, де 3, 4 – це катети, а 5 – це гіпотенуза. Отой єгипетський, який часто зустрічається, хоча він дуже зручний. Якраз без теореми Піфагора легко знаходиться довжини. І так, радіус в нас є, нам залишається знайти площу перерізу, тобто площу круга. Формулка в нас πr квадрат, але замість r, очевидно, підставлю АО1, свою довжину. Ну і далі тільки обчислення. Маємо 16 пі сантиметрів квадратних, і тут без варіантів. Єдиний тільки Г буде правильним. Тому тут навіть немає про що і коментар більше надати. Результат, який ми отримали, він остаточний. Рухаємося далі. Маємо знову ж таки кулю, але тепер вже зовсім інша ситуація. Діаметр дорівнює 6, точка А лежить на дотичній площині на відстані 4 см від точки дотику. І треба знайти відстань від точки А до поверхні кулі. Занадто багато всього, ще й дотична площина, тому врятує нас тільки рисунок. Починаємо з нього. І так, задамо кулю, і я покажу знову, що це об'ємне тіло, тому певний переріз виділяю. Центр кулі точка О і альфа дотична площина, причому точка дотику – це точка Б. Нам сказано, що задана точка А, яка лежить на дотичній площині, тому і будую її десь за межами кулі, але так, щоб вона саме належала альфа. В даному випадку я знаю, що відстань від точки А до дотику, тобто до точки Б, 4 см. Ну і треба знайти відстань від точки А до поверхні кулі. Тут постає питання, де це буде розташовуватися. В такому варіанті я б вам радила натренуватися на однотипній задачі і запам'ятати це, щоб ви одразу бачили це в завданні. Якщо ми продовжимо радіус ОС до моменту, поки не дійдемо до точки А, ми якраз утворимо відрізок ОА, який складається з радіуса ОС, радіуса сфери або кулі, в залежності від того, що в задачі задано, і кусочок АС – це якраз і є відрізок, який нам треба знайти, відстань від точки А до поверхні цього тіла. Тобто у нас до поверхні кулі або, можна сказати, до сфери. Ну і діаметр у нас є, а зрозуміло, з діаметром ми завжди можемо знайти радіус. Мабуть, з цього варто почати. ОС і ОБ радіуси, ну і вдвічі менше, ніж діаметр, тому замість 6 маємо 3 см.
І далі, очевидно, що ОБ – це радіус, проведений в точку дотику. За аналогією до теми коло, мабуть, легко пригадати, що в колі радіус, проведений до точки дотику, перпендикулярний дотичній, тільки там радіус до прямої. Тут ідея аналогічна, але це ж об'ємні фігури, тому радіус перпендикулярний не просто до прямої, а до площини, яка дотикається. Тобто в кулі і в сфері працює це правило аналогічне до кола, ну і до круга, звичайно. Тобто ми маємо прямокутний трикутник АБО, де сам кут Б 90 градусів, і можемо зараз сказати, що ми знаємо АБ, знаємо ОБ, тоді весь відрізочок ОА я можу знайти. Ну і з нього вже шукати АС. Давайте це зробимо. ОБ перпендикулярний АБ, і звідси маю ОА дорівнює 5 см. Ну, звідси в сенсі з прямокутного трикутника. Так? Ідея аналогічна до попередньої задачі 3, 4, 5, вже, мабуть, бачите цю піфагорову трійку, так, єгипетський трикутник. Тому тут дуже легко розв'язуються ці всі задачі. Звичайно, на реальному НМТ може бути таке, що значення якісь інші, але тут теорема Піфагора завжди вас врятує, тому жодних проблем тут не має бути. Тож, і ще раз, з прямокутного трикутника ОА знайшли, нас цікавить кусочок ОС, відстань від А до поверхні. В даному випадку достатньо відняти від ОА, яке ми щойно знайшли, радіус кулі 3 см, ОС. Ну і тоді 5 мінус 3 буде давати нам 2 см. В варіантах відповіді обираю В, він тут також єдиний правильний. В такій ситуації достатньо один раз собі розібратися в задачі, де ви бачите площину, яка дотикається до кулі або до сфери. І цього вам буде достатньо. Знову ж таки, не забуваємо про факт, а точніше це певна теорема, звичайно. Якщо ми провели радіус в точку дотику, то він буде перпендикулярний до площини, яка дотикається до сфери або кулі. Круг, площа якого дорівнює А маленьке, обертається навколо свого діаметра. З планіметрії переходимо в стереометрію. Тіло обертання утворюємо. Знайдіть площу сфери, яка обмежує кулю, утворену внаслідок цього обертання. І тут важливо розуміти, ми обертаємо круг і утворюється куля. Але питання в нас не про кулю, а саме про площу сфери. Це якраз та ситуація зв'язку між кулею і сферою. Утворюється тіло, а шукаємо ми площу поверхні, тому площу сфери. І якщо говорити про рисунок, звичайно, важливо розуміти, що відбувається. Я візьму вже знайомий нам рисунок з попередньої задачі, ну, з такої, якої ми вже розв'язували. І скажу, той рисуночок, який містить переріз, тобто наш круг з радіусом в точці, з центром в точці О і радіусом, наприклад, там ОА, ОБ, як це було раніше, він може обертатися. І в результаті цього обертання, звичайно, я буду утворювати якраз кулю. Якщо я буду обертати круг, то куля, якщо буду обертати коло, то, звичайно, утвориться тільки поверхня, тобто сфера.
В нашому випадку ми маємо круг, обертаємо, тому утворюється куля. В такій ситуації нам сказано, що кулю ми вже можемо не розглядати, а очевидно аналізувати сферу. Але ж ми знаємо, що у сфери ситуація яка? Нам потрібен її радіус. Радіус сфери, радіус кулі, в цьому випадку це одне й те саме. Тому питання тільки в R. Якщо глянути на умову задачі, то ми маємо площу круга, який обертався, а маленьке. Площа цього круга співпадає з тим, що відбувається в кулі сфері. Тобто площа може допомогти знайти радіус. Якщо говорити про радіуси, вони абсолютно однакові, бо інакше, якби радіуси були різні, ми б не утворили шляхом обертання наше тіло. Тож, я візьму, звичайно, з площі круга і витягну, тобто знайду звідси R, радіус. Пригадаємо, формула площі круга πr квадрат і одразу прирівнюю до а маленького те, яке в нас задане за умовою. Звідси радіус можна шукати. Площа круга дорівнює πr квадрат і одразу прирівняю до а маленького, яке задане нам за умовою. Звідси можна було б шукати радіус, але можна обійтися і без цього. Можемо трошки швидше розв'язати задачу. Глянемо, в площу, яку ми шукаємо, 4πr квадрат, в мене міститься множник π і множник r квадрат. І оскільки я знаю, що πr квадрат – це а маленьке, я можу одразу ці множники тут замінити, точніше цей добуток. Ну і тоді я площу одразу знаходжу, дорівнює 4а. Якщо ми виражали б R, ідея була б аналогічна. Тільки трошки довше, бо зв'язки між елементами треба було б додатково показувати. Ще й нагадаю, там же ж треба було б корінь тоді вводити сюди, але можна і без цього, і буде значно швидше. В такому випадку маємо варіант відповіді D, і в цьому задача вже розв'язана. Три свинцеві кульки – це цікава задача, радіуси яких дорівнюють 3, 4, 5, так, піфагорова трійка, але не плутайте, поки що прямокутного трикутника немає. Сплавили разом і отримали нову велику кулю, навіть можна уявити. Знайдіть радіус великої кулі і примітка – втратами свинцю при переплавці знехтувати. Ну, очевидно, в реальному житті цього робити не можна, але якщо ми говоримо про ідеальну математичну задачу, то можна щось там втратити, але вважати, що у нас переплавка ну супер крута і ідеальна, технологія просто витончена. І нічого ми з вами не втрачаємо. Мається на увазі, що об'єми малих кульок складаються разом і утворюється таким чином велика кулька. І матеріал нікуди не нехтується, тобто ми не втрачаємо його. Якщо говорити про формули, то, звичайно, я для себе якось маю позначки ввести. Нехай в мене маленькі кулі будуть називатися перша, друга, третя, ви можете їх називати як вам зручно, і я позначу відповідно радіуси. Для того, щоб була асоціація з маленькими кулями, R теж візьму маленьке. Ну, тому R1, R2 і R3 довжини радіусів.
R велике, очевидно, позначу радіус великої нової кулі, ну і розміри літери теж будуть натякати на саму кулю. І тепер найголовніше – зв'язок. Нам потрібно поєднати об'єми. Тому я можу сказати, що об'єми трьох малих кульок можна додати, і ми отримаємо об'єм просто нехай V великої кулі, однієї, яка в нас утворюється. Знаючи формулу, звичайно, я можу розписати кожен з цих об'ємів і підставити R маленьке, ну і залишити R велике в об'ємі великої кулі. Якщо розкрити тут все, показати, що таке об'єм, то ми будемо мати з вами однаковий множник 4 третіх π всюди. Різниця буде тільки якраз в радіусах, бо все ж таки різні кулі. Таким чином, ліворуч бачу, що є спільний множник, який можна винести за дужки. Зробимо це. В правій частині я нічого спрощувати не буду. Маю рівняння, в якому можу скоротити обидві частинки на 4 третіх π, тобто поділити і ліву і праву частину на 4 третіх π. В такому випадку маємо зв'язки між маленькими радіусами і великим. Для чого це нам? R1, R2 і R3 ми ж, звичайно, знаємо, а питання в задачі знайти радіус великої кулі, тобто R велике ми якраз намагаємося знайти. Майже все готово, залишається тільки обчислити. Я підставлю R в кубі буде дорівнювати, підставлю і додам 216, і, очевидно, тоді для обчислення радіуса нам прийдеться добувати кубічний корінь. Ну і я маю 6 см, таке значення нам добре знайоме. В такому випадку варіант Б єдиний правильний в цій задачі, і на цьому, в принципі, то все. Якщо уявляти реальну ситуацію, легше буде зрозуміти, що відбувається з конкретними тілами і що тоді відбувається тут зараз у формулах. Якщо ми з вами будемо говорити, що радіуси якось пов'язані і можна без об'ємів обійтися, то це буде не зовсім правильно. Тому що я сумніваюся, що ми одразу могли б спрогнозувати, що для R великого в кубі треба додавати куби маленьких кульок. В даному випадку ідеальний варіант – це тільки рух через об'єми. Ну а далі технічна робота. Математична, але технічна. Площа великого круга кулі дорівнює 4π сантиметри квадратних. Треба знайти об'єм кулі. Ідея зрозуміла, у нас є куля вже не вперше, тому будую її. Фіксую, що в мене R дорівнює радіусу, тобто позначаю його. І за умовою нам сказано, що є площа великого круга. Ну, для початку треба взагалі розібратися, хто такий великий круг. А це результат перерізу певної січної площини, яка проходить через центр кулі. Ми можемо перерізати тіло по-різному, але найтрадиційніший, найпростіший варіант – це коли ми утворюємо велике коло або великий круг.
Якщо перерізаємо кулю, очевидно, великий круг, якщо сферу, то, очевидно, велике коло. Ну, велике чому? Тому що воно насправді найбільше коло і найбільший круг за площею, який може утворитися, як би ми не проводили з вами площини. Бо не обов'язково ж січна площина має проходити через центр. Нас зараз цікавить та, яка саме через центр. Тому на рисунку я вже маю навіть цей круг, і R, звичайно, співпадає з радіусом самої кулі. Тому площа цього перерізу буде 4 пі сантиметри квадратних за умовою. І з нього, виявляється, я можу знайти радіус, або може там якось коротше, і знайти об'єм кулі. Давайте розпишемо щось уже, що буде нам пов'язувати ці елементи. І так, площа круга, пам'ятаємо формулку πr квадрат і за умовою 4 пі сантиметри квадратних. Ну, дійсно, тут досить просто і навіть усно можна вже побачити, що радіус буде дорівнювати 2, тому я можу для себе його навіть усно зафіксувати або записати, як вам зручно. Ну і далі рухатися в об'єм. V дорівнює 4 третіх πr в кубі, а R те саме. І ми вже його бачимо, що радіус дорівнює 2. Тому в об'єм достатньо його підставити, обчислити і отримати 32 третіх пі сантиметри кубічних. Так, результат у вигляді коефіцієнта з неправильним дробом можна зробити мішане число, але далі все залежить від того, які варіанти відповіді запропонували автори завдання. Нам перетворювати в мішане число тут не треба, тому одразу варіант відповіді Г і об'єм вже буде знайдений. Звичайно, що ось ця дія для нас, щоб, якщо я говорю на словах, усно видно, одразу очевидно, ви могли самі себе перевірити, наскільки вам особисто це очевидно, чи можете ви зафіксувати, що радіус дорівнює 2. Сподіваюсь, можете. Якщо ні, нагадую, треба повернутися в тему корені або, може, навіть і дроби. Ну, це не страшно, але часу ще є, можна потренуватися і точно вийти з непоганим результатом на НМТ. І останнє, що треба зробити сьогодні. Сподіваюсь, ви мені сказали в екран домашнє завдання. Ну, це так і є. Дійсно, останній крок завжди в нас це додаткове тренування, без якого ми класно не закріпимо тему. Тому в домашці ви зустрінете завдання про м'яч, площа повної поверхні якого задана, і він робить певний оберт і рухається якось там по прямій, треба знайти довжину шляху, яку він при цьому подолав. Я б вам радила уявити, а якщо буде складно, впевнена, що ви зможете знайти щось схоже на м'яч, прокотити його, подивитися, що там за оберт, і пов'язати з реальним життям. Рухаємося далі. Металева куля переплавлена, це ви вже знаєте. Ми сьогодні зустрічали схожу задачу. Звичайно, що тут дещо інша умова, але логіка розв'язання буде дуже схожою. І останнє. Об'єм кулі дорівнює 36 пі сантиметри кубічних і знайти її діаметр. Ну, мабуть, це задача найпростіша з усіх трьох запропонованих.
Найголовніше, не забувайте тренуватися і перевіряти самих себе, бо домашка не має сенсу, якщо ви її зробили просто і не знаєте, правильно чи неправильно. Тому обов'язково переходьте на наш YouTube канал, на це відео і в першому коментарі шукайте правильні відповіді. Тож, ми рухаємося далі, бо це ще не остання тема в геометрії, яка може нам зустрітися. Тому до нових зустрічей, па-па!